Який скотч використовується в нарощуванні вій? Одним з універсальних є гелевий скотч. Він має м'яку липку основу, тому підходить для підклеювання як штучних, так і натуральних вій. Особливо легко та комфортно знімається. Також ним дуже зручно виділяти певну зону для роботи. Це полегшує виділення натуральної вії. Його також можна використовувати на шкірі для класичної підтяжки вгору, при опрацюванні кутів та натяжці вбок. А також можна заклеювати очі, якщо вони привідкриваються. Перфорований пластиковий скотч швидко і зручно відривається. Також може використовуватися для натяжки вгору і вбік. Має сильніший липкий шар. Паперовий та ультрабілий скотч використовують як додаткову підклейку нижніх вій, а також як підфоновку, коли потрібно зробити більш контрастний фон на патчі. Його також використовують для роботи з клеєм. М'які аплікатори для підтяжки дуже зручні та комфортні в роботі. Естетично виглядають та гарно фіксують шкіру. Їх використовують для стандартної підклейки вгору або вбік. М'яко знімаються, не завдаючи дискомфорту клієнту. Не забудь підписатися на наш YouTube, щоб отримувати повноцінні уроки з нарощування вій.